Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму створено прес-службою управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. В сьогоднішній програмі ви можете дізнатись про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, корисні поради, що потрібно знати людині, якщо вона опинилась в біді, а також дізнаєтесь про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Впродовж вересня в Чернівецькій області виникло 44 пожежі. Особливості людської поведінки під час надзвичайної ситуації. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області здійснили 15 бойових виїздів. Ними було ліквідовано 12 пожеж. Завдяки оперативним діям рятувальників було збережено майно громадян на загальну суму понад 1 мільйон гривень.
Пожежа. В екстрених ситуаціях 101 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.
Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Управління МНС України в Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. У вересні 2011 року в Чернівецькій області найчастіше пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали на ліквідацію пожеж. Аналізуючи причини виникнення пожеж, слід відзначити, що більшість їх виникла з безпосередньої вини самих мешканців нашої області. Аналізуючи причини виникнення пожеж у вересні 2011 року, слід відзначити, що більшість їх виникла з вини мешканців нашої області, які нехтували елементарними правилами пожежної безпеки. Із 44 пожеж, що виникли в області, понад 88% припадає на житловий сектор. Серед причин, що призводять до пожеж, домінують необережне поводження з вогнем, нехтування елементарними правилами пожежної безпеки при використанні електрообладнання та порушення правил експлуатації пічного опалення. Впродовж вересня 2011 року в Чернівецькій області виникло 44 пожежі. З них 18 внаслідок нехтування елементарними правилами пожежної безпеки при використанні електрообладнання. 15 пожеж було спричинено необережним поводженням з вогнем. 3 пожежі виникло внаслідок порушення правил експлуатації пічного опалення.
Найчастіше пожежі виникали в сільській місцевості. Впродовж місяця рятувальникам МНС довелося ліквідувати 24 пожежі в сільській місцевості. В містах та селищах міського типу виникло 20 пожеж. Найчастіше пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали на ліквідацію пожеж в місті Чернівці, Кельменецькому та Сокирянському районах. Впродовж вересня 2011 року в місті Чернівці виникло 13 пожеж, в Кельменецькому районі виникло 7 пожеж, в Сокирянському районі 6 пожеж. Людська необережність призвела до того, що внаслідок пожеж було знищено матеріальних цінностей мешканців краю на загальну суму близько 600 тисяч гривень. Ця сума збитків могла б бути набагато більшою. Лише завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано майно буковинців на суму понад 5 мільйонів гривень. У вересні під час пожеж вогнем було знищено та пошкоджено 8 житлових будинків, 4 автомобілі та 7 господарських споруд. Найжахливіше, що в минулому місяці в нашій області не обійшлося без людських жертв під час пожеж. Домінуючою причиною, що призвела до загибелі людей на пожежах, є паління в ліжку. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління МНС України в Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Виділяють три психологічні стани людини, яка перебуває в надзвичайній ситуації. Перший стан психологічного приголомшення. У ньому людина ще зберігає свідомий контроль над своєю поведінкою та діями. Другий стан характеризується значною деформацією свідомого контролю над своєю поведінкою та діями, зростання страху за своє здоров'я та життя. Контроль за своєю поведінкою та діями переходить на підсвідомий рівень. Тому замість чіткого розрахунку вчинків та дій, що відповідають специфіки ситуації, велику роль починають відігравати імпульсивні автоматичні дії. Людина перебуває у стані підсвідомого автоматизму. У такому стані основою надійної поведінки служать сформовані і закріплені навички та вміння діяти адекватно до специфіки конкретної надзвичайної ситуації. Третій стан – фрустрація. Людина втрачає свідомий контроль над своєю поведінкою.
Найчастіше в екстремальній ситуації люди губляться. Пов'язано це з тим, що людина потрапляє в ситуацію, до якої вона не готова, і вона відчуває стрес. Що таке стрес? Це нервове збудження, яке характеризується, в принципі, двома реакціями. Тобто люди найчастіше в стресових ситуаціях або впадають в стан такий, що вони не можуть поворухнутися і не розуміють, що робити, тобто людина завмирає. Або інша реакція – це людина починає метушитися, при цьому, як правило, метушня не не призводить до якихось певних ефективних дій по подоланню тих наслідків, скажімо, екстремальної ситуації. А це пов'язано з тим, що екстремальна ситуація кожна може нести загрозу для життя і здоров'я, що є для людини лякаючим або небезпечним. І фактично з такими ситуаціями ефективно може справлятися тільки людина, котра до цього готова.
Згідно досліджень, під час надзвичайних ситуацій лише кожній п'ятий може зберегти контроль, оцінивши ситуацію, діяти рішуче та правильно. Більше половини людей перебувають у стані своєрідного приголомшення, так званій панічній реакції. Вони відносно спокійно реагують на подію, проте не здатні до адекватних дій. А в 10-20% людей спостерігається істерична реакція. Такі люди здатні на безглузді та позбавлені будь-якого сенсу дії. У людей, що потрапили у надзвичайну ситуацію, мимоволі вмикається механізм психологічного захисту, що виявляється у різних типах реагування, підвищеній напрузі, тривозі, яка переростає у страх та панічний стан. Таке реагування ґрунтується переважно на попередньому досвіді подолання екстремальних ситуацій. Непідготовленість до надзвичайної ситуації підвищує ймовірність настання негативних наслідків для людей.
Якщо людина не готова, то найчастіше вона може собі зашкодити. Бувають і, правда, і такі випадки, що людина в екстремальній ситуації мобілізується і починає діяти досить точно і ефективно, що навіть від себе не очікує. Такі випадки теж описані, такі випадки бувають. Це скоріше рідкість. Найчастіше все-таки буває, що людина губиться, особливо якщо не знає, що робити, не готова. Тому, звичайно, варіанти, підготовка, розповідь про такі ситуації, як то діяти, вона якось дає можливість підготуватися людям. Найкраще, звичайно, те все, що проходиться на практиці, навіть якщо в ігровій формі. А в такому випадку дуже, дуже ефективними є, наприклад, ігри для дітей, в яких вони можуть якось обігрувати. І тоді, якщо, наприклад, дитина може сприймати екстремальну ситуацію як гру, вона може в ній легше обійтися і, відповідно, залишитися в ній неушкодженою.
Більше половини людей в екстремальних умовах перебувають у стані підсвідомого автоматизму. Якщо людина навчилася виконувати спеціальні дії в тій чи іншій екстремальній ситуації і такі навички закріплені та доведені до автоматизму, вона здатна буде забезпечити власну безпеку. Базові основи поведінки людей в екстремальних ситуаціях формуються в постійній підготовці, що забезпечує необхідний рівень знань та вмінь. Та попри те, що проводиться широка роз'яснювальна робота в садочках та навчальних закладах, потрібно, щоб дорослі систематично нагадували дітям про основні правила безпечної поведінки. В такому випадку буде створена систематичність у навчанні їх правил безпечної поведінки. Якщо дитина не набуде елементарних знань, то в екстремальних умовах вона не зможе захистити себе, а також допомогти іншим.
Діти не завжди відчувають небезпеку і тому часто травмуються. Батьки, навчіть дитину правил безпеки.
Знання основних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.